Так, следующее видео. Вызываем вертолета. І вбиваємо його. Призвать. Що це остановити? Так. Вертольот прилітає постоянно вот сюда. Він нікуди тікати не буде чи перелітати. Він так і буде на місці там крутитися до свого повного уничтоження. Так що не чекайте, що він прилетить на базу. На мене ще, по крайней мере, він вже разів 15-20 перелітав постійно на одне і те саме місце. Задання выполняйте з последнього ящика. Купони випадають. То їх там собираю. По 10-13 купонів. Зразу, щоб вони не мішали, убивайте зомбаків тут.
Щоб потім вони не вбили вас. Коня зразу спавнимо. Ну, ще були. Щось мало їх. Ну, все, ждем вертольотика. Вже на підході. Головне, щоб патронів хватило, то мені постійно їх не хватає. Ну, трохи сімерочки є. Не знаю, на що мені п'ятерка тут. Просто в бік біжите. І все, і він по вас не попаде. Що, щось купили? Не, не купили. Після Мстителя, я думаю, це самий легший бос. З цим вертольотом. Ікс-машина теж не дуже така важка, ну там треба просто багато патронів. А ще дивіться, оцей деколи буває ракети пускає. На простому сервері він так само легко вбивається, нема там ніяких проблем.
Ну, патронів хватить, слава Богу. Добре, що я два фамаса взяв. Я думав, там і одного хватить, но бачу, ні. От ракети полетіли. Він ними теж не попадає. І надо, щоб він сюди прилетів, щоб я в воді його не лутав. Ейтер, куди рахіт полетів? Верни в сім'ю. Там на нього 2 минути йде КД на цей, на ХП його. <clears throat> Якщо він вас вб'є і ви будете на базі, то знаєте, що прийдеться вже заново, бо ви вже не вспієте. Ну і все. Якщо щось комусь цікаво, пишіть.
Попробую вам помогти, якщо знаю. З цього вертольота теж не завжди хороше щось випадає. Ну, може калаш випасти, мені часто QBZ падає. Бувало, що випадав Фамас, QBZ і базука. Це, наверное, максимум, що бувало. З Мстителя випадало рецепт Біріла. О, винтовка, це класно. Перший раз випало таке. І двоствольний дробовик, я думаю, теж хороше. Для зомбаків. Ці патрони хоч можна создавати? Можна. Ну, я думаю, це хороша тема. Тільки його восстановити не можна буде, я так понял. Без изучения. Да. А це погано. Так, следующее відео буде про корабль.